Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні на зустрічі з пані Мецолою представив два плани. Один з яких це завершення війни, а другий це її продовження. На продовження якої треба сто двадцять мільярдів, половину з яких в нас просто фізично зараз немає. Ну і, власне, президент каже, що він знаходиться на шпагаті між цими двома планами. Німеччина міняє підхід, і Німеччина, Євросоюз до Росії, кажуть, ну раз ви ставите нереалістичні вимоги, ну раз Вашингтон не тисне на Москву, ну давайте Європа почне потрохи тиснути. І теж дають два плани, два з яких нам підходить. Один – це нульові облігації, в які перетворяться російські активи, другий – це кредитні репарації. Ось такий новий фінансовий інструмент, звучить по-новому, свіжо. А це, якщо Росія не хоче завершити війну, створюється спеціальна юридична особа, те, про що казав Бессент, в неї заливається російське бабло і потім траншами відправляється в Україну. Ну і Залужний сьогодні довів до кінця, проголосували в парламенті його дипломатичне дітище. Сторічна угода з Британією, як говорять деякі дипломати, найбільш пропрацьований договір України з західними державами. Ну, для прикладу, крім кібербезпеки, військової безпеки, моря, культури, освіти, Британія зобов'язується давати по три мільярди доларів, мінімум до тридцятого року. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдине. Дуже багато питань про безпеку, про гроші. Сьогодні це для нас база. Давайте все це проаналізуємо. Але я дуже вас попрошу підписатися, як завжди. YouTube додав плюс тридцять мов перекладу дубляжу. Тому зараз західні політики зможуть нас чути їхніми рідними мовами. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб збільшити вплив і голос України в Європі. Нехай вони чують і знають правду. Друге, що я вас попрошу, це зробити донат. Ми збираємо мільйон сто сорок, уже більше мільйона на базі, останні сто тисяч. Останні сто тисяч я дуже попрошу вас покласти сто гривень. сто тисяч, сто гривень. Будь ласка, покладіть сто тисяч, і ми з вами закриємо цей збір. До понеділка просто мовчатиму. Відправлю ці гроші, запущу в роботу і просто мовчатиму. Ніяких зборів. Відпочиваємо і працюємо. Тому, будь ласка, донат, а ми з вами стартуємо. А, зараз багато хто в світі обговорює, особливо в дипломатичних кругах, що ж буде означати зустріч Зеленського з Трампом. Бо Рубіо сказав, що будуть тиснути, змушувати нас там підписувати угоду. Трамп каже, що Зеленському доведеться підписати угоду. Але, знаєте, не все так просто, тому що Україна з європейцями запустили цей маховик Pearl, От, специфічні оплати, європейські гроші, американська зброя. Президент сьогодні сказав, що буде таких два транша по п'ятсот. Ну, я вам казав, ну, не сильно, то й багато. От, тому що два транша по п'ятсот мільйонів – це три дня, шість днів, ну, не повний тиждень війни. Загалом президент каже, що в цьому місяці, в жовтні, фінансовому місяці, буде три-три з половиною мільярди по цій програмі, що насправді нас посилює. Але загалом президент на зустрічі з пані Мецолою сказав, що треба сто двадцять мільярдів, з яких шістдесят у нас є домашні гроші, шістдесят будемо шукати. Ну, насправді не все так катастрофічно, як говорить президент, тому що насправді з цих шістдесяти ми розуміємо, частина це російські заморожені активи, які підуть нам, там п'ятдесят, ну і ще десять-дванадцять треба знайти. Так, вже відчуваю скепсис в ваших очах, ви кажете, так поборіть корупцію, ще півцифри заїде. Правда, заїде, але поки що якось боротьба з корупцією <laughs> бореться важко, але західні партнери готові підтримати, бо бояться, що війна піде далі на них. Хоча, знову ж, <laughs> корупцію краще було б побороти, в тому числі і мати не сто двадцять, а сто п'ятдесят, взяти і перемогти Росію. Росія хоче виділити на наступний рік, двадцять шостий, сто шістдесят мільярдів орієнтовано, у них ще коефіцієнт корупції теж. Ну, от, тому це буде менша цифра, було б нас більше, ми б забрали військову ініціативу, пішли вперед і змінили б умови, на яких нас сьогодні Трамп в Нью-Йорку в тому числі може змушувати підписувати угоду. Так, можуть говорити там і про тристоронню зустріч, так, можуть там натякати на вихід із Донбасу, так, можуть там і обіцяти багато чого іншого. Побачимо, Трамп зараз якраз чаює з королем Британії, ну а там йому можуть і Нобелівку пообіцяти, і лордом стати, та й загалом можуть багато чого пообіцяти. Британія та Лондон такі фокуси вміють робити і вміють робити меджик, як ми з вами говорили в попередньому відео. Подивіться його, там дуже багато корисного. Так от, що сказав сьогодні Зеленський, що з цих ста двадцяти знайти гроші шістдесят це треба, це наш план Б, план А все ж таки завершити війну і зробити так, щоб гроші повертати нікому не треба було, щоб ніхто нам не давав, війна завершиться, ну і все, підемо по кутках. Єдиний маленький нюанс – трильйон доларів покладіть на стіл, триста відбудова, триста це репарації, триста в зброю всім європейським континентам, щоб Путін ніколи не вздумав нападати на нашу державу. Німці кажуть, і європейці, мені подобається, вони змінили свій підхід, і одні і інші, про це пише і Bloomberg, і Financial Times, дві велетенських статті вийшло, і ми зараз їх обговоримо. Причому основні деталі я вам розповім, тому що насправді дуже хороша історія. Історія полягає в тому, німці кажуть, слухайте, а давайте сто сімдесят мільярдів російських грошей конвертуємо в а, якраз облігації, безвідсоткові. Вони ляжуть в тіло фінансової системи Європейського Союзу, Україні будемо направляти транші і, власне, сто сімдесят мільярдів. Вони кажуть, Трамп на Росію сильно не тисне, Росія зупинятись не хоче, погрожує Україні, погрожує Європейському Союзу, нащо нам це терпіти? І вони кажуть, давайте Україні, все одно ж Україні треба гроші шукати, ну краще хай це будуть російські. Так, вдруге ловлю ваш скепсис, і мені теж це не подобається. Ми з вами на цьому YouTube-каналі ще на початку, коли він був створений в, лют... в лютому, в липні, в червні двадцять другого року, казали, та отдайте нам зразу ті активи, війна завершиться. Ми б уже давно за ті гроші взяли б і закрили питання війни. Нам не давали, тягнули Путіна за хвіст. Ну, зараз вже начебто зізріли. Достигли, зізріли і зараз кажуть, що все, готові передавати ці гроші. І ось ці нульові облігації можуть бути якраз таки джерелом. Вони кажуть, ми юридично не ризикуємо, що типу їх конфіскували. Ні, ми перетворили в облігації, прийде Росія, скаже віддайте, а вони скажуть, європейці, заплатіть Україні репарації. Якщо не платите, облігації стануть частиною фінансового тіла Є С, бо ви не виплатили репарації. Відповідно, за це покарані. Відповідно, ніхто нікому нічого не винен. Ні Україна нікому, ні Україні ніхто, ні Європа Росії. Одним словом, розрахувалася. Другий вид, це схоже на інструмент Бессента, він трошки ширший. Там кажуть, давайте створимо юридичну особу. Європа свої активи зальє, Америка свої, можливо, ще десь в світі лежать, ще трошки зальємо, теж нормально. І кажуть, давайте потім все це разом е- перетворимо в кредитні репарації. Їжу зрозуміло, це Путіну, Медведєву і іншим російським їжам, що е- дивіться, ви ж почали війну, ще до програшу ви за неї заплатите. Так, ви повинні будете заплатити по результату, але чому ждати? Навіщо будемо витрачати час та гроші на вітер? Ми краще ці гроші витратитимо проти вас. І зараз якраз другий сценарій, який представила Урсула, не просто так проросійські партії в Європарламенті намагаються їй там запропонувати аж два імпічменти в цьому місяці і в наступному. Але вона жінка сильна, вона це переживе, наплює на цих ворогів і піде собі далі робити гарні справи. Так от, що вони пропонують? Створити юрособу, з якої будуть виходити гроші, от, йти в Україну, теж безповоротно, Україна нікому нічого не буде винна. Україна просто ці гроші направить на військові потреби і все. Оскільки це репарації, ми просто отримали їх раніше на саму війну. І Європа теж не порушує жодних юридичних умов, і цей банк Євроклір зможе якраз таки все красивенько віддати. Це якщо говорити, власне, про наші з вами фінансові питання. Є ще питання політичні, є ще питання і, що називається, дипломатичні. Залужний показав, що він майстер не тільки в військовій справі, Залужний показав, що він майстер якраз таки і в справах дипломатичних, тому що він зараз показав дуже гарний кейс. Британський парламент прийняв це ще в лютому, наш парламент прийняв це прямісінько сьогодні. Велика сторічна угода про партнерство між Україною і Британією. Суперспеціальний договір, який створює просто міст дружби між нашими країнами. І якраз таки флангова імперія, яка завжди мала натягнуті відносини з Росією, каже, ми вам будемо допомагати. І якраз таки Залужний цю угоду пропрацював, Британія її прийняли, її зараз передали нам, наші теж проголосували. Товстелезний документ, який передбачає велику кількість співпраць, власне, між нашими урядами, державами, народами. Причому ці співпраці від безпеки, промисловості, технологій, до освіти, культури, кібербезпеки і багато чого іншого. Це і спільні виробництва, це і інвестиції в наші технології, це і допомога по виробництву зброї. Загалом дев'ять опор, які створюють дво-, двосторонню довгострокову основу співпраці в обороні, економіці, науці, енергетиці. Ну і те, що важливо, морська безпека і міграція, і культура, що для нас теж дуже-дуже важливо. Документ зараз якраз таки наповнюється, наповнюється, наші депутати ним ознайомилися, наповнюється реальними грошима. Британія каже, уже гарантуємо, що мінімум три мільярда до тридцятого року. Далі давайте дивитись. Треба більше, буде більше. Ви робите гарну справу, ви протистоїте, ви знищуєте окупантів. Супер. Супер, давайте якраз таки це робити. В Британії документ здобув і підтримку опозиції, і підтримку влади. В нашому парламенті теж за це проголосували. Ну, зрозуміло, що обом країнам ця домовленість потрібна, двом країнам ця домовленість вигідна. Ну і, власне, з дипломатичного великого документу він перетворюється зараз сьогодні на наших очах на дипломент, на документ уже політичний до виконання в реальних умовах. Ось така історія. Ще дві вишеньки на торті. Війська в Гренландії почали військові навчання. Сі ен ен винесло бравадно в заголовки, що, мовляв, Росія може напасти. Але якщо прочитати цю статтю уважно і до кінця, що не всі медіа зробили, там чітко написано, що ні. Пекін і е, Росія б не проти напасти на Гренландію, суперресурси, супергеографія, суперлокації, але є маленьке але, ви побачили, що данці не купують а, системи Петріот, данці якраз купують європейських виробників, і Сі Ен Ен каже, насправді це вже проти Трампа. Бояться дуже сильно в Гренландії, що Трамп може піти на незрозумілі кроки. І, власне, це може призвести до великих проблем. В Польщі тим часом міністр оборони образився на заяву Зеленського про слабкість польського П П О. Пробачте, пане міністр, що наш президент вас образив, але це була відповідь на заяву Сікорського, вашого колеги, який кричав, що для України це був би успіх. Це добре, що пан міністр ще моє відео не бачив, наше з вами, і ще це не коментував, тому що ми тут більш правдиво на все це відповіли. Буде у вас гарне П П О, ми вас запрошуємо з нами ним поділитись. Поки що немає, то ваші хлопці, зараз делегація їде до нас говорити про умови і як ми вас будемо вчити захищатись. Нам не шкода, ми лідери. Ми ділимося і нам ніколи не шкода допомогти сусідам, особливо проти спільного ворога. Але, друзі, ведіть себе як ми, а не задирайте і носи і розповідайте, що ви там дуже великі помічники. Ні-ні-ні. Ми сьогодні тримаємо головний удар. Загалом в Польщі сталася неприємна історія. Депутатка е- на півночі Польщі, власне, <clears throat> написала великий пост проти українського таксиста. Каже, що він на неї плюнути хотів, ще щось, він там неввічливо десь не туди під'їхав, а вона пані велика, їй три кроки було ступити ліньки. Потім він її привіз знову ж не туди, а вона йому не могла сказати. Ну, от, ну і вона, власне, написала «Забирайся геть звідси». От, а потім, правда, дала задню, ви, викинула цей пост, видалила його, тому що з'явилася інша історія. Цей український хлопець запостив відео, де він ввічливо її рідною мовою їй спокійно відповідає. А вона хамить, грубить і піднімає голос в дуже невідповідній формі. І навіть польське суспільство в своїй поважній більшості стало на сторону цього українського козака, який робить чесну свою роботу. Да, може він там не депутат в Польщі, а може він депутатом був тут, і він більш вихований, ніж та депутатка, яка відкривала свого брудного рота, яка кричала «Забирайтесь». Хочу нагадати пані депутатці, що такі українці, як ось цей хлопець чи чоловік, роблять від трьох до чотирьох відсотків вашого В В П, В В П, яким ви так гордитесь. Наші люди сплачують там податки. Майте повагу, бо на ці податки живете в тому числі ви.
Щоб поляки почули це відео, підпишіться, тому що зараз YouTube дає можливість в перекладі просто синхронному це все чути. Тому, будь ласка, підпишіться і друзям своїм порадьте, і тоді голос України буде більш гучно звучати в Європі. Підпишіться на канал, зробіть донат, останні сто тисяч, прошу вас уклінно, зробіть це. От, і до понеділка просто закриваємо наші збори, просто будемо чекати нового дня і з понеділка все стартанемо. Але зараз прошу, щоб швидше запустити процеси. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.